А ви ховаєтеся?
Я ховаюся, не
А чого? А розкажіть, як ви не потонули в цій рибі? А як обрати правильно рибу, скажіть, будь ласка.
Я не даю інтерв'ю.
Так вже почали давати. Ну, рибу ж продаєте.
Я не знаю, звісно, як вас звати, але ви такий знаменитий ведучий. Дуже знаменитий.
Але не знаєте, як звати.
Не знаю.
А як звати оцю рибу, як звати?
Цю лящ.
Оце лящ. А оце?
Це товстолоб.
Ага. І як правильно вибрати?
Знаєте, тільки от дивіться, оце річкова форель у нас. Це річкова форель, дуже смачна. Це налім. Так як сом. Це вялені балики. Оце вялені. Це все.
І оце ж год. О, Володимирович, да. А це ви самі коптите чи ви таке продаєте?
Зять коптить, ми продаємо.
Зять. Ага. Ну дай Бог, щоб купували.
Дай Бог, дивіться, яка щука. Оце щука. О. Така щука.
Ой, дай Боже.
Дай Боже.